Ласкаво просимо на коротку, проте змістовну презентацію нового флагмана модельного ряду TEYES C C чотири Pro. Ми постараємось пройти по всіх ключових моментах максимально швидко і максимально глибоко. Тож, сім ключових особливостей TEYES C C чотири Pro. Перше. Восьмиядерний процесор Snapdragon два і сім гігагерц. Флагманський рівень продуктивності вперше реалізований у штатних автомобільних магнітолах. Потужність і інтелектуальні можливості співставні з сучасними смартфонами. Друге. X-Over плюс восьмиканальний поділ. Студійний контроль над кожним елементом аудіосистеми, точна акустична сцена з ефектом живого концерту та гнучке налаштування звуку під салон авто. Третє. D T S Sound. Об'ємне і кінематографічне звучання з чітко вибудованою сценою, що вигідно відрізняє C C чотири Pro від більшості штатних рішень. Підтримка до восьми цифрових камер Full H D. Мінімальна затримка, інтеграція з ADAS та запис під час руху, повний контроль оточення автомобіля на рівні професійних систем безпеки. П'яте. ADAS – активні системи допомоги водієві. Контроль смуги, попередження про зіткнення, розпізнавання пішоходів і об'єктів. C C чотири Pro – це не тільки мультимедіа, а й повноцінний помічник на дорозі. Шосте. TEYES Online. Центр віддаленого контролю, моніторинг місцезнаходження автомобіля, перегляд камер і доступ до даних зі смартфону. Сьоме. Вільне оформлення інтерфейсу. Гнучке розміщення віджетів від швидкості та музики до тиску в шинах і прогнозу погоди. Повна персоналізація робочого простору. Далі ми подивимось відео, щоб побачити всі можливості пристрою.
TEYES C C чотири Pro працює на флагманській платформі Qualcomm шістдесят чотири дев'яносто. Це сучасний шестинанометровий процесор з архітектурою Kryo шістсот сімдесят, який забезпечує миттєву реакцію системи та плавну роботу з два ка графікою. В пристрої використовується нова пам'ять L P D D R п'ять і сховище U F S три один. Додатки навігації запускаються миттєво, а багатозадачність стала аж такою легкою, як у топових смартфонів. Важливо, Qualcomm – це світовий лідер з мобільних чіпів з США. Разом з ним ми три роки створювали спеціальне рішення для автомобільної електроніки. Результат – надійна платформа, що дорівнює топовим флагманським смартфонам. На відміну від дешевих рішень, C C чотири Pro не застаріє через рік. Qualcomm гарантує оновлення драйверів і сумісність з майбутніми версіями Android. Якщо порівнювати з C C три Unisoc U I S сімдесят вісім шістдесят два, процесор швидше на вісімдесят-сто десять відсотків, а графіка потужніше в два з половиною-три рази. Шестинанометровий техпроцес зменшує тепловиділення і енергоспоживання, забезпечує стабільність під навантаженням. Навігація, мультимедіа та камери працюють без падіння частот і лагів. Таким чином, TEYES C C чотири Pro – це не просто потужний процесор. Це флагманська автомобільна платформа, створена на роки вперед.
TEYES C C чотири Pro відчувається як флагманський смартфон у панелі приладів. Інтерфейс працює плавно, стабільно і без лагів навіть при великому навантаженні, роботі камер та виведенні два ка графіки. Навігація і мультимедіа запускаються миттєво.
Охолодження. У TEYES C C чотири Pro ми використали технології рівня авіації та автопрому. Моделювання повітряних потоків C F D. Це дозволило точно розрахувати рух тепла всередині корпусу та створити систему охолодження без перегріву і гарячих зон. Рішення вийшло унікальним – два вентилятори. Один охолоджує ключові компоненти, процесор, пам'яті, графіку, другий виводить тепле повітря назовні. В результаті пристрій працює стабільно навіть при великих навантаженнях. Флагманський шестинанометровий процесор розкриває весь свій потенціал без тролінгу і з великим запасом надійності. Цифровий мікрофон. У TEYES C C чотири Pro встановлено цифровий мікрофон, який забезпечує більш точну і чисту передачу голосу, ніж в аналогових рішеннях. Він стійкий до шумів та перешкод, які часто виникають в автомобілі.
На відміну від аналогових моделей, що підключаються через роз'єм три і п'ять міліметрів, цифровий мікрофон оцифровує звук одразу на вході. Завдяки цьому сигнал не піддається наводкам від проводки, живлення, Bluetooth-модулів та інших джерел перешкод. Аналогові мікрофони обмежені по діапазону і часто спотворюють мову, роблячи її глухою або приглушеною. Цифровий мікрофон працює у широкому спектрі частот до сорока восьми кілогерц і шістнадцять двадцять чотири біт, що дозволяє системі точніше розпізнавати голос, фільтрувати шуми і зберігати природний тембр. В підсумку користувач отримує чітку передачу мови без спотворень, більш надійне голосове керування і стабільні дзвінки, комфорт навіть при русі, шумі вітру та гучній музиці. Дводіапазонний джі пі ес. TEYES C C чотири Pro підтримує роботу одразу у двох діапазонах ел один і ел п'ять. Це дозволяє швидше фіксувати супутники і утримувати стабільний сигнал навіть у складних умовах – щільна забудова, тунелі чи скляні покрівлі. В результаті маршрут будується без затримок, трек не стрибає і водій отримує точне ведення по дорозі. Порівняння. Однодіапазонний джі пі ес часто втрачає сигнал у місті, може зміщувати трек і давати похибку у кілька метрів. Дводіапазонний ел один плюс ел п'ять зменшує помилки позиціонування, підвищує точність і стабільність навігації у реальних умовах. Цифрові камери. TEYES C C чотири Pro повністю сумісний з цифровими камерами нового покоління. На відміну від традиційних ейч ді камер, що йдуть на аналоговому сигналі, цифрове рішення забезпечує принципово інший рівень якості та надійності. Переваги: миттєвий відгук, зображення без затримок і підвисань, висока деталізація, добре видно навіть дрібні об'єкти і надписи. Третє. Адаптація до освітлення. Чітка картинка при яскравому сонці, світлі фар і різких перепадах яскравості. Варіанти конфігурацій. Передня і задня камера. Одночасний запис дороги спереду і ззаду підвищує безпеку і спрощує паркування. Повний цифровий триста шістдесят. Чотири камери по периметру авто, плюс подвійна задня. Одна формує кругову панораму, друга відповідає за запис і ADAS. Додатково встановлюється фронтальна ейч ді камера. Незалежно від обраної системи, чи базовий комплект, чи триста шістдесят, водій отримує стабільне зображення високої якості, що суттєво полегшує маневри і підвищує безпеку. ADAS – активні системи допомоги. Завдяки цифровим камерам у C C чотири Pro вперше серед штатних мультимедійних систем запроваджена повна підтримка системи ADAS. Режими. Фронтальна і задня камери. Система аналізує зображення з реєстратора і при необхідності із задньої камери контролює розмітку, відстань до авто і пішоходів, виводить попередження.
Друге – повний триста шістдесят огляд. При підключенні бокових і додаткових камер ADAS контролює ситуацію навколо авто. Особливо корисно у місті при перестроюваннях і паркуванні. Налаштування. Кожна функція ADAS вмикається окремо. Водій сам обирає, що активувати – розпізнавання смуги, відстані, пішоходів тощо. Це дозволяє активувати систему ADAS під конкретний автомобіль або стиль водіння. У центрі роботи A I-модуль продуктивністю дванадцять ТОПС, дванадцять трильйонів операцій на секунду. Він аналізує відеопотік в реальному часі і миттєво видає попередження. Усе працює прямо в магнітолі, без зовнішніх блоків. Будь то простий режим або режим триста шістдесят, ADAS у C C чотири Pro дає гнучкі налаштування та підвищує безпеку в реальних умовах. TEYES Online. TEYES C C чотири Pro оснащений вбудованим онлайн-сервісом TEYES Online, який працює через міні-додаток у Telegram. Для використання не потрібно встановлювати сторонні додатки, достатньо лише ваш телефон та підключення до мережі інтернет. Можливості сервісу: перегляд поточного місця знаходження авто та побудова маршруту руху, віддалене фотографування та відеозапис, онлайн-трансляція з камери у реальному часі, отримання сповіщень від системи безпеки та дистанційне керування окремими функціями головного пристрою. Приклади використання: перевірити машину на парковці і переконатися, що з нею все гаразд. Увімкнути камеру вночі і подивитися, що відбувається навколо. Відстежити пересування авто, якщо ним керує інший водій. У разі сигналу тривоги миттєво відкрити відео і зрозуміти причину. Таким чином, TEYES Online перетворює C C чотири Pro на центр віддаленого контролю автомобілем. Власник отримує повний доступ до інформації про своє авто з будь-якої точки світу та в будь-який момент. Звук і музика. TEYES C C чотири Pro обладнаний багатоканальним підсилювачем із підтримкою технології D T S Sound, яке створює об'ємне та реалістичне звучання з ефектом повного занурення, наче ви в кінотеатрі. В основі автомобільний аудіочіп Silicon Labs S I сорок сім дев'ятсот двадцять п'ять із вбудованими алгоритмами D T S. Це дозволяє отримати точне позиціонування звуку, насичені низькі та чисті високі частоти. Гнучкі налаштування, сороковосьмисмуговий еквалайзер із можливістю індивідуального налаштування, підтримка активних кросоверів, двох- і трьохсмугових, додаткові інструменти, затримка звуку по каналах, зміна фази, керування сценою. Формати виводу від класичного стерео два канали до повного п'ять один, цифровий вихід через оптичний і коаксіальний роз'єми, а також ю ес бі аудіо. Готові режими звучання. Перший. Музика, оптимізований для прослуховування, чистий стереоефект, насичений звук. Другий – професійний, максимальна деталізація і точність.
Третє – кінотеатр, підсилений об'єм і баси для ефекту присутності. Четвертий – моно, зведення всього звуку в один канал. І п'ятий – Left Center Right Surround – схема для складних систем із точним позиціонуванням джерел. C C чотири Pro поєднує потужний процесор обробки звуку, D T S та широкий набір налаштувань. Це рішення як для меломанів, так і для тих, хто хоче в авто побудувати свій власний кінотеатр на колесах. Багатоканальний аудіовихід. Аудіосистема C C чотири Pro має активний трьохсмуговий восьмиканальний вихід. Пристрій окремо обробляє сигнал для фронтальних і тилових динаміків, сабвуфера та високочастотних твітерів. Завдяки цьому можна побудувати повноцінну акустичну систему без зовнішніх процесорів і підсилювачів. Підтримується активний поділ частот, індивідуальне налаштування кожного динаміка та точна адаптація звучання під салон авто. Поєднання D T S підсилювача і гнучкої восьмиканальної архітектури дає повний контроль над звуковою сценою. Глибина, об'єм, напрямок та динаміка. TEYES C C чотири Pro – це не просто про відтворення музики. Це можливість створити власне акустичне середовище з чітким та деталізованим звуком. Голосове керування українською мовою. Інженери TEYES вперше реалізували голосове управління українською мовою в штатній мультимедійній системі. C C чотири Pro став першим пристроєм в галузі, що дозволяє керувати навігацією, мультимедіа та налаштуваннями рідною мовою без сторонніх додатків чи затримок. Складності розробки. Потрібно було навчити систему особливостям української мови, м'які приголосні, подвоєні голосні, наголоси. Створити розширений словник команд для навігації, мультимедіа та системних функцій. Забезпечити стабільну роботу у шумному салоні, при русі чи гучній музиці. Інтегрувати управління прямо в інтерфейс без сторонніх програм. На розробку пішло понад тисячу двісті годин роботи від досліджень і побудови моделей до тестів і оптимізацій. TEYES C C чотири Pro – це перший пристрій, який прямо з коробки повністю підтримує голосове керування на українській мові. Це робить використання системи максимально природнім, безпечним та зручним. Ханна – інтелектуальний голосовий асистент. TEYES C C чотири Pro представляє Ханна, першого в індустрії A I-асистента для автомобільної мультимедійної системи. Ханна розуміє природну мову і контекст, а не тільки фіксовані команди. Наприклад, увімкни музику, зроби тихіше. Система правильно зрозуміє послідовність. Асистент дає голосовий зворотний зв'язок, керує додатками, підтримує багатозадачність і поступово адаптується під звички водія. Головне, Ханна робить взаємодію з системою зручною, природною та безпечною. Це не просто голосовий інтерфейс, а новий рівень інтелектуального асистента.
Ханна.
Так.
Які місця в Києві підходять для дітей?
У Києві багато місць, придатних для дітей та сімейного відпочинку. Ось декілька рекомендацій. Перше. Національний музей природної історії. Місто з захоплюючими експонатами.
Прокласти маршрут до третього.
Ханна.
Ага.
Нагадуй мені забирати дитину зі школи о чотирнадцятій годині щодня, крім вихідних.
Добре, я нагадуватиму вам забирати дитину зі школи о чотирнадцятій нуль нуль щодня, крім вихідних.
Ханна.
Хана до ваших послуг.
Увімкни пісню Тереза Марія.
Ця функція стане доступною користувачам в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Інтерфейс і зручність. В TEYES C C чотири Pro управління максимально просте та інтуїтивне. Є розумне бокове меню, яке відкривається одним дотиком і миттєво дає доступ до потрібних функцій. Передбачено режим картинка в картинці, можна одночасно користуватися навігацією, музикою та іншими додатками без перемикання екранів. Інтерфейс швидко реагує на кожне натискання і максимально оптимізований для водіння. Це зручно, швидко і без зайвих відволікань. Миттєве перемикання джерел звуку. Система дозволяє миттєво переключатися між усіма основними джерелами – потоковою музикою, радіо, Bluetooth чи вбудованим медіаплеєром. Управління здійснюється одним дотиком, швидко, зрозуміло і без затримок. Для водія це особливо важливо – увага зосереджена на дорозі, а не на меню магнітоли. Персоналізація інтерфейсу. TEYES C C чотири Pro головний екран можна повністю налаштувати під себе. Користувач сам обирає, які віджети відображати – музику, навігацію, погоду, системну інформацію чи онлайн-сервіси. Інтерфейс підтримує різні теми – світлу, темну, напівпрозору та матову. Завдяки цьому магнітола гармонійно виглядає в будь-якому інтер'єрі авто, наче частина заводської системи. TEYES O S – серце C C чотири Pro. TEYES C C чотири Pro працює на фірмовій системі TEYES O S, що розроблена на базі Android тринадцять, яка адаптована спеціально для авто. Платформа поєднує високу продуктивність і сучасний дизайн, завдяки чому система працює плавно, швидко і зрозуміло. Головний екран можна налаштувати, понад сто віджетів різних форматів можна розмістити в будь-якому місці. Навігація, музика, погода, системні дані чи онлайн-сервіси – все там, де зручно користувачу. Інтерфейс радує плавними анімаціями та миттєвою реакцією, а також якісно проробленими елементами. Рівень сучасних мобільних О С.
TEYES O S робить ставку на стабільність роботи, а не цифри версії Android. Розробка автомобільної платформи триває роками, і важливіше забезпечити надійність, регулярні оновлення та інтеграцію з обладнанням, ніж гнатися за останнім номером Android. Система оптимізована саме для автомобіля: швидкий запуск, робота без збоїв у спеку та холод, підтримка камер, датчиків голосового керування і сервісів TEYES. TEYES O S – це не просто мультимедійна оболонка, а повноцінний центр, який підлаштовується під стиль та звички водія, залишаючись стабільним та актуальним ще багато років. Відкрити для себе новий світ інновацій та технологій разом з TEYES C C чотири Pro.